Хто ви такий? Чим займаєтеся?
Джон Ділінджер, грабую банки.
Цікаво, ви говорите людині, з якою не знайомі.
Бейсбол, кіно, гарний одяг, швидкі машини і ти. Це все, що я хочу.
Сьогодні від імені Сполучених Штатів я оголошую війну злочинцеві.
Від режисера Майкла Мана.
Ваше завдання взяти Джона Ділінджера. Зможете, агент Первіс?
Безперечно, сер. Ми переслідуємо безжальних убивць.
Пограємось, пане президент, у відкритий сейф. Це ваші гроші?
Так.
Ми грабуємо банки, а не вас. Заберіть.
Уся країна вважає тебе героєм.
Грабувати банки стає важче.
Сьогодні нам весело, і про завтра ми не думаємо.
Це ви даремно.
Джонні!
Краще одягніться, міс.
Тебе перевозять.
Куди?
В Індіану.
Нащо? Мені абсолютно нічого робити в Індіані.
На основі реальних подій.
Джонні, за скільки ти можеш пограбувати банк?
Ну, за хвилину сорок секунд. Менше. О, то це ти вбив красунчика Флойда.
Ти вийдеш з тюремної камери тільки тоді, коли ми поведемо тебе на страту.
Ну, це ми побачимо.
Джон Ділінджер дав нам другий шанс убити Джона Ділінджера.
Де він, невідомо.
Куди ти їдеш?
Куди захочу. Вони нас не візьмуть. У них мало сил, розуму і швидкості. Я прийду куди захочу. Хай ждуть у всіх банках. Весь час.
Джонні Депп. Крістіан Бейл. Володарка Оскара Маріон Котіяр.
Ми можемо звідси втекти усі разом. То ти поїдеш зі мною?
Так, я поїду з тобою.
Джонні Д.
Вашій мамі немає чим сплачувати банківський кредит. У неї можуть відібрати землю.
Величенький банк.
Надто великий.
Впораємось.
Її позбавлять права власності у п'ятницю, тож привезіть гроші у четвер, будь-якою ціною, і будете вільні і щасливі.
Ну що, брате, вперед за баблом. Привіт, народ! Відкривайте шухляди! Гей, старий, у тебе ствол є?
Можеш навіть не сумніватися. А ти що, його теж поцупиш?
Ми не вас грабуємо, а банк.
Чув про ці пограбування. Можливо, перед пенсією матимеш останній шанс розважитись.
Ну, пороху в мене ще вистачить.
І давно мама хворіє.
Три місяці. Це все через клятий банк.
Всі на підлогу, негайно!
Як давно ви тут?
Достатньо, щоб побачити, як грабують банк, що тридцять років грабував мене.
Як тобі вдавалося рік дурити копів?
Було непросто.
Не вставати!
Ці хлопці чудово розуміють, що роблять. Я думаю, їм потрібно зібрати якусь конкретну суму.
Поїхали! Давай швидше! Тобі, ти просто молодець.
Не я, а ми.
Так, ми разом. Хочеш добру пораду? З'їзди до мами і хлопчиків.
Ти так кажеш, ніби знаєш, що тебе спіймають.
Ніщо просто так не минається нікому.
То якого біса ти на це пішов?
Бо ти попросив, братику.
Здається, я їх таки розкусив.
Жодного приводу, жодного арешту. Це навряд чи він, Маркусе.
Тобі багато цікавого розкажуть про нас із твоїм дядьком.
Хай розказують, не повірю.
Ні, повір, я це зробив.
Я люблю тебе, Тобі, чесно.
І я тебе.
Хочеш, щоб нас завалили, а?
Будь-якою ціною. Скоро в кіно.
Добрий вечір, панове. Почнемо останню церемонію.
Люк, це єдиний варіант.
І що, вона поїде на ферму у цій сукні?
Вона всіх там цілує. З язиком.
Венерична хвороба на ніжках.
Чейз.
Зараза.
Я бачу, у вас великий овердрафт на рахунку.
Так, кредитні виплати збільшились втричі.
Я особисто повідомляв вас про можливість збільшення ставки. Ви пам'ятаєте це?
Усі на підлогу! Швидко!
Трійко злодіїв вкрали близько півтора мільйона доларів.
Усе прораховано, як у танці.
Дотанцюються до в'язниці.
Їх не зловили.
Сем Текстіл, на жаль, заморозили усі пенсійні виплати.
Я думаю, пограбувати банк.
Я думаю, купити собі Феррарі.
А мене взяли до вищої ліги. Вдалий був тиждень, а? Банк Вільямсбург здійснить ліквідацію свого фонду.
Ці банки практично знищили нашу країну. І ніхто їх за це не покарав.
Пограбуємо цей банк.
Повернемо собі свої бабки.
Заберемо лише свої пенсії, так?
Це все, що я хочу.
Що як буде більше?
Віддамо на благодійність. Треба попрактикуватись. Ми швиденько.
Не хочу я тут сидіти, тут душно.
Привіт, Ел.
Я по курячі стегна.
Грудинка ліпша за стегна.
Ще ніхто не міг поцупити цілу свинячу корейку.
Стрибаю у кошик.
Хто я, по-твоєму? Дитина?
Не знаю, що сталося з цим світом. Гляньте, що сталося з Сінді. Вона як колумбійський драгдилер.
Нам потрібна допомога експерта.
Так, ти думаєш?
Вам за п'ятдесят?
Вже майже за вісімдесят.
Відтепер зв'язок через СМС.
Як воно працює без кнопок?
Це тачскрін.
Щось нічого не відбувається.
Нагадую часи, коли ми їздили в Ріно. Ми їли як царі.
Ми й були царі.
Ми й досі царі.
Леді та джентльмени!
Красиво піти.
Стій! Стій!
Чого ти женешся за мною?
Жахну шокером!
Це не визнання вини. Я втомився.
Скажу, як є. Я мушу тебе відпустити.
Що це з ним?
Тебе звільнили.
Відпустили. Через зобов'язання, пов'язані зі страховкою.
Однорукий бармен.
Май повагу до інших. На швидкісному автодромі. Я знаю, як переміщають гроші.
Єдиний, хто тямить, як підривати банківські сховища, це Джо Бабах. Я зараз сиджу у в'язниці.
Ми знаємо, як вас витягнути.
Кока-кола шістсот найбільші перегони року.
Нам потрібен комп'ютерний геній.
Я дещо знаю про компи. Ясно?
Невже?
Всіх у Твіттері знаю.
Вітаємо на перегонах Кока-Кола шістсот.
Як далеко сховище?
тридцять метрів. Більше двадцяти.
То двадцять чи тридцять. Йдеться, бляха, про науку.
Вони знатимуть тільки те, що треба.
Моє злочинне життя позаду.
Це страшенно тупо!
Про це подбають. А це буде круто. Боляче, мабуть.
Знайдіть усе на Джиммі Лохана.
Я тут роздягаюся. Не підглядай. Сказав не підглядати. Ви, лохани, певно, такі тупі, як про вас кажуть. Про нас так кажуть?
Удача Лохана.
Дай мою руку, будь ласка. Оцю чи що?
На старт, увага! І вперед!
Людвік Дітер, наш зломщик сейфів.
Леді та джентльмени, у нас новий король!
Ми простежили за тобою. Я входжу до команди, що грабує міжнародні банки, і я хочу найняти тебе.
Чому мене? Я ж не злочинець.
Світу настав кінець. Це вікно можливостей не тільки наш єдиний шанс, але й твій.
Мій єдиний шанс? На що?
На трохи цікавіше життя. Знайомся, наша команда. Коріна. Вона крутезний хакер. Рольф. Наш реактивний водій. І останній, але не менш важливий, наш реальний герой у жанрі екшен. Містер Бред Кейдж.
То це як у кінофільмі, коли кожен має якісь окремі таланти, і лише в команді ми можемо зробити те, що нам потрібно зробити.
Так. Усе саме так.
За минулі три роки ми дізналися з різних джерел про місцезнаходження трьох сейфів Райнгольд, Валькірія і Зігфрід. Всі сейфи Вагнера належать одному мільйонеру на ім'я Блай Танака.
Запитання?
Ні. Так, багато. Сотні. Я зробив це!
Ти це зробив.
Я візьму їх.
Щиро дякую. Бігом, бігом, ворушись!
Отак ми стаємо легендою. Що ти робиш?
Розігріваю свої інструменти.
Ти диви сюди. Це твоя. І затям не тисни на курок, поки не певен, що треба стріляти. А коли ця мить настане,
тридцять перший на нас напали!
Що сили шмаляй.
І будьте обережні, на нас полюватимуть усі копи країни.
Великий Нік. Гроза злодія власною персоною.
Який рахунок?
Четверо вбитих, шістьох відвезли до лікарні.
А цей поганий хлопець пропонує угоду. Здаєш мені імена покидьків, що змилися, і я викличу лікаря.
Я не стукач. Йоу.
Він вже труп.
У нас проблема. За нами стежать. Тож познайомтесь із ворогом. Щоразу, коли наших палили, за цим стояли ось ці засранці.
Це не проста зграя бандюків. Для них грабіж – це наркотик.
Якщо хтось сіпнеться, стріляй. Ясно?
Скоро їм знадобиться доза.
Ви в нормі?
Так, бро, все на мазі.
Зміна плану. Ставки вгору. Федеральний резерв. Справжній Форт Нокс. За його стінами знаходиться від п'ятисот до восьмисот мільярдів доларів. Кожен міліметр заряджений камерами, сенсорами та датчиками руху. Потусуйся біля входу більше двох хвилин, і тебе запакує охорона. Цей банк ніхто ніколи не грабував, а ми це зробимо.
Ворушіться. Шар, що це таке? Це значить, я у зграї, до того ще й коп. А це означає, що вам кранти.
Де жилет?
Ми схожі на тих, хто заарештовує.
Раджу пристебнути.
Натягнемо наручники, доставимо у відділок. І пристрелимо. Бам! Погані хлопці тут не ви. А ми.
Seem like the whole city go against me.
Доброго дня, міс Оушен. Дострокове звільнення – це великий привілей.
Це була помилка. А, мені прикро. І якби мене звільнили, то я б... <clears throat> То я жила б скромно. Я хочу знайти роботу, мати друзів. І копійчину мати.
Навіть гіпотетично тут двадцятеро людей потрібно.
Семеро.
Нащо ти це робиш, а?
Бо я це вмію. Довго робити сім ювелірних виробів?
П'ять-шість годин.
А якщо ти після цього зможеш з'їхати від мами?
इसलिए तुम्हारे पास कोई पति नहीं है. Менше.
Як тебе звуть?
Дев'ятка.
А насправді?
Вісімка. Я буду дуже бідна.
Що як ми змінимо усе на краще?
Віддай мені годинник. І їй також.
Сорянчик.
Та пусте.
Я зі своєю сім'єю, я ж сказала.
Я у вас у гаражі. Ти хоч уявляєш, які це бабки?
Ні, я пас.
Я тобі скажу, які це бабки.
Я скоро повернуся.
А можна з тобою?
Ні, у мами важливе відрядження.
За три тижні Метрополітен влаштовує щорічний бал. Ми пограбуємо його. Ні, не сам бал.
Те, що на шиї у Дафни Клюгер,
Оцінено в сто
мільйонів доларів.
Взагалі-то сто п'ятдесят мільйонів.
Помста — це два в одному.
Жодних лівих справ на справі.
Тейлор Свіфт? Можна просто сходити? Красти обов'язково?
Так.
Це генетичне? У вас уся родина така?
Так, уся.
Я Волтер Морленд, керівник пошукових операцій. Я маю пропозицію. Допоможи мені пробратися у найзахищеніше місце на землі.
З якого дива я маю це робити?
Бо я не просто не шукаю рішення проблеми. Вона взагалі мене не цікавить. Вітаємо в команді.
Привіт.
Банк Іспанії – найзахищеніше місце на планеті. А через дорогу штаб іспанської армії.
Якщо недостатньо, Густаво Медіна, начальник охорони.
Як туди потрапити?
Під час фіналу Кубка світу з футболу кожна камера буде спрямована від будівлі на натовп.
Тобто геть усе залежить від матчу?
Так. Вчора ти був студентом. Сьогодні допомагаєш якомусь незнайомцю. А завтра станеш злочинцем. Упевнений, що готовий до цього.
А ти?
Ми не зможемо тебе захистити.
Чому ти взявся за справу?
Відданість.
Кому?
Що там у ящиках корабля?
Не знаю.
Їх оточено!
Швидше!
Що вони роблять?
Я не розумію.
Треба відходити.
Ні.
Код один, я повторюю, код один.
Час настав.
Так.
Починається фінал! Починається гра всього нашого життя!
Чекайте. Якщо це справжнє, воно не коштує двадцять мільйонів. Це більше. Набагато.
Увага! Це серйозно. Мішень — інкасаторська машина з Периметр Траст. Рівно десята ранку. Банк розташований поряд зі складною будівлею. Інша машина вже є. Бейбі, гараж Лонгстейт у Данвуді о восьмій тридцять. Питання є?
У мене питання, док. По-моєму, дехто в навушниках не почув ні слова з того, що ви сказали. Він навіть не слухає.
Бейбі.
Мішень інкасаторська з Периметр Трасту Данвуді, рівно десята ранку. Запасна тачка вже є, але в гаражі Лонгстейт треба позичити іншу, щоб ми не засвітилися одразу. Стартуємо о восьмій тридцять. Питання є?
Ти возив мене на кожну справу, відколи ми знайомі. Кращого за тебе я не знаю. Тихо, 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 тихо! Покатайся зі мною ще раз.
Ще одна справа, і я зав'язую.
Ще одна справа, і ми квити. Салют, Бейбі.
Чого він вічно слухає музику?
Нещасний випадок у дитинстві.
Типу психічні проблеми?
Це в мене психічні проблеми, ясно? Місце зайняте.
Як тебе звати?
Бейбі.
Твоє ім'я Бейбі? Бейбі як малюк?
У нашій справі. Якщо зловиш почуття, то й кулю теж зловиш.
Та й у мене талісман. Я не піду на цю справу без тебе. А твоя офіціанточка симпатична. Ти бережи її.
Я знову йду водієм, але не хочу цього.
А чого ти хочеш?
Вирватися. Що скажеш?
Я з тобою, Бейбі.
За двадцять чотири години нас шукатиме вся поліція міста.
Ти говорив про нас? Розпинайся на дорозі, а не в копів.
Ми линяємо. Треба закінчувати.
Що відбувається, Бейбі?
Це на Оскар тягне, реально. Три! Дві! Доспівалися, Бейбі. Одна!
На драйві.
Виходьте з машини!
Моя сумочка!
Пробачте, мам.
Ах ти ж!
І довго ти був у в'язниці?
Три чарівних роки.
А що ти не так зробив?
Я був як сучасний Робін Гуд. Однак я не віддавав гроші жебракам.
Ходять чутки, Денні Бішоп повернувся. Денні, але ти винен мені багато грошей. Підсумовуючи, якщо не повернеш мої гроші через сімдесят дві години, я візьму твою малу небогу і прикінчу її.
Потрібна ще одна афера. Ще один раунд за покерним столом.
Буду на великих ставках і особисто переможу Деніела.
Чому ти любиш чужі страждання?
Солодкий. Я кінчаю від цього.
Напевно, вам цікаво, чи зможу я це провернути. Ви запитаєте мене: Денні, як ти став таким крутим? Артуре, я природжений шахрай, ну що ще сказати?
І переможець.
Ніхто не сіпається, поки ми не закінчимо цю гру.
Ах, і в чому підступ, Річарда Ніксон? Ти що, до біса Далай-лама? Найкраще, що я вмію, це брати щось чуже і зникати з цим.